Ви замитнені на експорт, а у вас захворів водій, зламався транспортний засіб. Як правильно діяти, щоб не отримати протокол від митниці? Доброго дня! Вітаю на каналі InfoZ. Сьогодні ми з вами розберемо питання, що стосується автомобільних перевізників. А саме, як правильно замінити водія, транспортний засіб або перевантажити товар в інший транспортний засіб. В міжнародному перевезенні вантажів всі товари перебувають під митним контролем, і перевізник несе відповідальність перед митницею про збереження та своєчасну доставку цих товарів до митниці призначення. Але трапляються випадки, коли потрібно змінити транспортний засіб чи водія у зв'язку з різними причинами. Про це потрібно заздалегідь повідомляти митницю, щоб не отримати адміністративне стягнення. Отже, по порядку. Заміна водія. Наприклад, ви везете на експорт вантаж, на замитненні якого був водій, якого внесли до митної декларації. Але в зв'язку, наприклад, зі станом здоров'я, закінченням терміну дії закордонного паспорту, цей водій не може далі продовжувати перевезення. Тоді вам, як перевізнику, необхідно повідомити про це митницю призначення шляхом направлення відповідного листа. Саме митницю призначення, тобто митницю, в зоні діяльності якої автомобіль буде перетинати кордон. Наприклад, водій Іванов везе вантаж до пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Отже, вам необхідно написати лист на ім'я начальника Волинської митниці. В цьому листі ви вказуєте вантажну митну декларацію, згідно якої товар прямує до пункту пропуску, вказуєте прізвище старого водія, що ви його замінюєте на нового водія, також його прізвище, паспортні дані, вказуєте номери авто і в цілому повідомляєте про причину такої заміни. Сам лист ви направляєте на офіційну електронну скриньку митниці. Адресу електронної скриньки можна дізнатися на офіційному сайті Держмитслужби customs.gov.ua. Тепер перейдемо до заміни транспортного засобу. Це стосується тільки заміни тягача без перевантаження товару. Замінювати транспортний засіб можна з наступних причин. Це технічний стан, екологічні норми або ж економічна доцільність. У цьому випадку також подається лист на митницю призначення, як і у випадку з водієм, де вказуються причини заміни, номер експортної декларації, номери нового транспортного засобу. Якщо ж вам необхідно повністю замінити транспортний засіб і перевантажити товар в інший транспортний засіб, то процедура виглядає трошки інакше. Потрібно наперед отримати дозвіл митниці на перевантаження і тільки тоді його розпочинати.
До того ж, перевантаження повинно відбуватися в митному терміналі. Отримувати дозвіл на перевантаження необхідно в найближчій митниці, яка зараз знаходиться відносно вас. Тобто, якщо ви везете товар з Дніпропетровської митниці, скажімо, до Львівської митниці, а у вас сталася якась подія, що ви не можете далі рухатися цим транспортним засобом, і вам потрібно перевантажити товар. До прикладу, ви знаходитеся в місті Києві. Ви шукаєте найближчий митний орган, митний пост, ідете до начальника та пишете заяву. Прошу вашого дозволу на перевантаження. Також у заяві ви вказуєте об'єктивні причини, чому ви далі не можете цим транспортним засобом перевозити товар, вказуєте митну декларацію, згідно якої ви перевозите товар. Після отримання дозволу заїжджаєте до митного терміналу, перевантажуєте з одного транспортного засобу в інший. Після перевантаження митний орган, в зоні якого це відбувалося, обов'язково внесе зміни в електронну митну декларацію, щоб у митниці призначення вже були актуальні дані про новий транспортний засіб. В цьому відео ми розібралися з актуальними проблемами, які виникають у перевізників під час міжнародного перевезення вантажів. Підписуйтесь на наш канал, ми далі продовжимо розповідати вам про актуальні проблеми, розбирати проблемні питання, які стосуються митного оформлення, міжнародного перевезення вантажів та в цілому експорту та імпорту. З вами був я, Святослав Хмелюк. До нових зустрічей!